Я думаю, оце на це крісло. Тільки дуже обережно.
Боже наш, Матінко Божа, всі святі, поможіть цій пташці здолати ворога. Захистити наших воїнів, щоб не вернувся до нас живими і здоровими. Дай, Боже здоров'я моєму внуку, як він в перший день війни добровільцем пішов з останнього курсу медінституту батька. Боронити країну. До цього часу служить. Дай Боже, ті, що безвісті зникли, щоб вони...
Я буду йти, ти вже зроблю.
Це бойових. Нас, ви знаєте, час від часу ми в наші стіни нашого храму вінчаємо військовослужбовців моєї частини, де я служу. І от буквально на днях командир танкової роти зателефонував до мене, спитав, чи можна ще раз там повінчати нових бажаючих. Кажу, а що ви таку активність проявили? Каже, ви знаєте, того Богдана, якого ви вінчали з дружиною Катрусею, будучи на виконанні, він був в екіпажі танку, ну, в команді танкової роти. І дев'ять разів його доганяли дрони і били. Каже, і жодного разу в нього не попали. Тому хлопці знайшли в цьому знак для того, щоб повінчатися своїми половинками або тими, якими вже живуть в цивільному житті.
Не вінчалися.
Прийняти шлюб церковний. Ну, це от буквально на днях.
Я доповню отця Андрія, скажу, що там чудеса, це рідкісна річ. Ну, як сказати, от наші хлопці Впав дрон, пряме попадання в нього, і він не вибухнув.
Вона не може.
Він живий. Пряме попадання.
Підходьте, дівчата.
Ну, так, Бог, бачите.
Хай Бог поможе, щоб наші безвісти зниклі герої повернулися, щоб кожна мама зустріла свого сина. Легенько, легенько, бабуся зав'яжіть. Одну ленточку зав'яжу я від наших парафіян, ще хтось одну, будь ласка. Підходьте, ну, дівчатка, хтось є же.
Щоб ви собі знали, навіть ми їдемо в район виконання, якщо їдемо екіпажем, там, ну, в гарячу точку, то нас супроводжує завжди дрон. На всяк, про всяк, для того, щоб, ну, для нашої безпеки. Якщо щось трапиться, дають інформацію, ми зразу розвертаємося, вирушаємо на надійне укриття. Так що дрони використовують не тільки як зброю, а й можуть використовувати її як підтримку, інформацію. Головне, щоб не замотався. Це передам хлопцям, вони скажуть, дрон то класний, але як замотається, це все.
Ні, ну вони собі знають, що далі зробити. Може, ленточки вони собі візьмуть як оберіг для себе.
Да, да, да.
Ми їм даємо з любов'ю, з теплотою. Все. Хай летить наша пташка і принесе нам перемогу.
Дякую.